Мені самому настільки цікаво, чим же завершиться ось ця епопея, ось це протистояння проти мадридського Реалу, що сьогодні вдруге поспіль на каналі з'являється кар'єра за Михайла Мудрика. І ця тенденція може перетворитися на марафон, звісно, якщо ви підтримаєте цей випуск. Дайте хорошу активність під цим відео, лайки, підписки, коментарі, і наступний випуск вийде також кар'єра за Михайла Мудрика. В минулому матчі ми зіграли два два проти мадридського Реалу. Зараз три дні і гра проти Ньюкасла. Три дні і гра проти мадридського Реалу. В матчі відповідь буде все вирішуватись, чи пройде Манчестер Сіті Михайло Мудрик далі, чи вилітає. В наступному поєдинку чемпіонату наша команда зіграє проти Ньюкаслу. Ньюкасл десята позиція. Ми відстаємо від Манчестер Юнайтед на шість балів, але в них на одну гру більше, ніж в нас. Третє місце Астон Вілла, четверте Ліверпуль, п'яте Вестхем. Я майже на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що кубок чемпіонату Англії відправиться в Манчестер. Або Манчестер Юнайтед, або Манчестер Сіті. Ну в цьому матчі, скоріш за все, ми допоможемо команді хвилин тридцять. Ну максимум перший тайм. А в реальному житті чемпіонат України та Єврокубки вже повернулись. І додати емоцій до перегляду футболу можете завдяки нашим друзям з Фавбет, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в коментарі, ставте з розумом та перемагайте. Показують зараз нам головного бомбардира чемпіонату Англії. Ерлінг Холланд, двадцять шість забитих голів. Для того, щоб побити рекорд, йому треба забити ще десять голів. Ну, в цілому це по силам. Ньюкасл Юнайтед приймає Манчестер Сіті. Ще раз вам, друзі, нагадую, що зіграємо ми хвилин тридцять-тридцять п'ять. Я хочу на Сантьяго Бернабеу привести Мудрика в найкращих кондиціях. Що він був виспаний, що він був заряджений, що він відпочивший був, віддаємо далі. Да, нормально віддав. Вілок. Дав далі передачу тут Сілас, Вілок, Сілас, Абрахам. Які здорові дядьки. Удар. Бачу. Запускаємо Палмера. Сам. В минулому матчі цей хлопець забив. Зараз не зміг. Не зміг переграти голкіпера. Але Палмер росте. Він сто відсотків додав. Бачу. Туди. І туди. Nice. Nice! Чудовий швидкий гол від Манчестер Сіті. В минулому випуску в першому матчі ми також забили швидкий гол. Але потім отримали чотири від Ліверпуля. Як кидається під ноги. Михайло Мудрик заходить. Віддає передачу. Правильно Маласія зліва грає? Це ж ми його переманили з Манчестер Юнайтед. Де Йонг. Френкі Де Йонг. Ось тепер зі спокійною душею ми можемо на тридцять п'ятій хвилині йти відпочивати. Зараз чудово Родрі там підхопив м'яч. Знову побачили, запускаємо Маласію.
Забити. Забити! Навіс. Ой!
Ух ты ж, блядь!
Та ми щось перечепились через попа. Після подачі з кутового наш центральний півзахисник оформлює третій гол. Підсумку Манчестер Сіті обіграв Ньюкасл з рахунком чотири два. Ця перемога все одно не дозволяє нам зайти на першу позицію.
Да, это кончено.
Після тридцяти одного зіграного туру в нас шістдесят вісім набраних балів. Три бали відставання від Манчестер Юнайтед. До речі, хто там в зоні вильоту? Брайтон, Бернлі та Вотфорд. Вже всі команди відіграли свої перші поєдинки однієї четвертої. Пе ес же переграв Ліверпуль два нуль, Мадридський Реал Ман Сіті два два, Баварія поступилась Атлетико Мадрид з рахунком нуль два, Ювентус Байер два два. В цьому місяці в цілому ми йдемо непогано. Три матчі, дві перемоги, одна нічия. Поки що найкращим бомбардиром в цій лізі чемпіонів являється Михайло Мудрик. Вісім матчів, вісім голів. Сане, Нкунку, Едвардс, Вірц, Собослаї, Каземіро, Дано, Джонсон, Ленорман, Вайт, Куртуа. Холланд, Мудрик, Марез, Вітінья, Де Йонг, Родрі, Маласія, Ван Бісака, Мартінес, Араухо, Кастро. Кастро? Скоріше за все, останній сезон для Ріада Мареза. В нього вже з'являються думки про завершення кар'єри. І ось сьогодні. Сьогодні він приїхав на Сантьяго Бернабеу. Цей турнір може бути для нього завершений саме сьогодні. Але я сподіваюся, що Михайло Мудрик, Ван Бісака, Кастро, Холланд, всі інші гравці просто не дадуть цьому збутись. З центра поля починає Холланд. Я вже відчуваю всю цю атмосферу, хлопці, це буде просто історично і неймовірно. Михайло Мудрик з м'ячем. Підключення, чекаємо, повертається м'яч. Хочеться пограти першим номером в цьому поєдинку. Не хочу давати мадридському Реалу контролювати гру. Бо я знаю, це може для нас боком таким вийти, що ми з поганим настроєм поїдемо додому. Джонс. Офсайд. Ну в нас голкіпер в минулому матчі понапускав. Як же вони контролюють м'яч? Як же вони ганяють? Подача з кутового. Якщо ми пройдемо мадридський Реал, хлопці, я вам кажу. Е. Прокинь! Я вам кажу, ми будемо в фіналі. А там далі вже ніхто нас не зупинить. Давай, давай, пресингуй! Виграти Ріад Марез. Центр. Далі. От коли м'яч в нас, я максимально спокійний. Тут прийми! Ти сам стоїш! Колись раніше цю роль виконував Карім Бензема! Чудово, Кастро. Мене геймпад просто ковзає по рукам. Запускаємо Маласію. Центр. Центр поверни. Він не дасть просто Джонсон вийти. Ну! Едвардс не дав пройти. Не дай обіграти себе один в один. Воно! Бля, ви чо? Що ви приймаєте? Мені треба ще стаміну якось економити. Джонсон просто з'їдає поки що всіх. Чесно кажучи, хлопці, я вже сумую за цим вухастим кубком. Тридцята хвилина зустрічі. Поки що нуль нуль. Максимально обережно грають обидві команди. Ну, мадридський Реал, по правді кажучи, виглядає краще і гостріше, ніж ми. На жаль, але я констатую факт.
Зараз буде нам факт. Вибий! Голкіпер, вставай швидесенько. А ось Малайзія... Хто цей Джонсон? Де ви його взяли? Проходить передача, шведой віддавав. Холланд, зачепись хоч раз, хоч за один м'яч сьогодні. Ні, пацани, нам піпець. Красень Кастро. Собослаї. <laughs> Я думав, зараз червону взагалі дасть. Після першого тайму в нас нуль нуль. Дуже, друзі, напружений поєдинок. Тим часом в паралельній грі П С Ж перемагає Ліверпуль один нуль. Далі передача Нкунку. Дуже я переймаюсь, коли цей хлопець виходить, заходить в штрафний майданчик з м'ячем. Сане. Біжи. Читаємо. Михайло Мудрик повернувся, щоб допомогти. Воно! І далі. Та не дає мені Ленорманд. Джонсон віддав передачу Нкунку. Браво. Просто перетерпіти ось ці моменти неприємні в центр поля можна віддати передачу. Я бачу, вони також б'ють по ногам. Вони намагаються мене зламати ще до того, як я зайду в штрафний майданчик. Кутовий. Перший кутовий для Ман-Сіті в цій грі. Подача. Михайло Мудрик. Головою! Ну продави далі, ну, центр. А ні, ну куди ж ви на мене даєте? Я вже все, я вже якоря накидав. Центр. Ну! Сюди! Френкі де Йонг, шістдесят шоста хвилина зустрічі. Браво! Браво, команда! Заплював весь екран. От так це треба робити. Френкі де Йонг підловив, пробив і Куртуа не зміг. Замість Мареза виходить Фоден. Від оборони, звісно ж, ми грати не будемо, але в цілому можемо. Ну, назад сідати точно не варіант. Мадридська команда дуже атакуюча. Вірц. О, Кастро! Ворота стань! Віддав. Ну куди? Ну нащо? Пацани, якщо буде додатковий час, нам віли. Михайло Мудрик вже все. Перший номінант на заміну. Віддає. О, Кастро! Мендеш. А я кажу, де він дівся? Навіс кутового. Без удару. Обіграємось. Де Йонг свій час кошмарив мадридський Реал, граючи за Барселону. Тепер він це робить, граючи за Манчестер Сіті. Центр. Швидше. Ще. Ще. Ще! Ще! Вітінья! вісімдесят третя хвилина, мені здається, все. Мадридський Реал на коліна. От тепер прекрасно. А я навіть не знаю, як би розвернулася ця гра, якщо в першому таймі забили футболісти мадридського Реалу. Моментів для цього в них було предостатньо. Мадридський Реал всіми силами полетить вперед, але... Але Манчестер Сіті від рахунку вміє грати. Фоден. Біжи! Біжи! Третій! Куртуа ще не випадає з гри. Подача.
Знову в півфіналі ми побачимо Михайла Мудрика, але на цей раз він буде грати вже за Манчестер Сіті. В півфінал ми доходили з мадридським Реалом, з Челсі і ось тепер містяни. Шість ударів в площину, шість сейвів. П С Ж обіграв Ліверпуль один нуль. Ну що ж, друзі, стадія чвертьфіналу завершилась. По сумі двох поєдинків П С Ж обіграв Ліверпуль три нуль. Манчестер Сіті здолав мадридський Реал чотири два. Атлетико Мадрид виніс Баварію чотири один. І Байер проходить Ювентус чотири три. П С Ж, Ман-Сіті, Атлетико та Байер. Дуже сильно не хочу Атлетико. Давайте Байер. Те, чого найбільше ти не хочеш, те і збувається.
Физкульт, привет.
Півфінал Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид, Байер, П С Ж. А який взагалі може бути фінал? Манчестер Сіті, П С Ж. Оце реально легендарно. Зараз у нас три поєдинки чемпіонату Англії і знову Ліга Чемпіонів. А Манчестер Юнайтед, на жаль, не втрачає бали. Ну знову ж таки, Мудрик може зіграти тридцять п'ять сорок хвилин максимум. Ми зробили це, обіграли мадридський Реал. Але про цю гру треба вже забувати. Тому що якщо Лігу Чемпіонів ми можемо виграти через себе. Бий! Ну, скажімо так, не виграти, а шанс вийти в фінал в нас дуже хороший. Да і в подальшому ми можемо виграти Л Ч, то з чемпіонатом, мені здається, складніше. Проблема в тому, що Манчестер Юнайтед не втрачає бали. Без фола. І манкуніанцям залишилось зіграти п'ять турів. Отут всі проблеми. Дивіться, проходить. Не встиг. Закрити! Та ні, дуже багато пасів. Проходь. Бий! З лівої! Ой! Аріоля, ти там? Давай. Знову через себе ліз. О! Ай. А непогано віддав. Незважаючи на те, що Михайло Мудрик не дограв навіть першого тайму, Манчестер Сіті все ж таки здобув перемогу з рахунком два нуль. А Юнайтед обіграв Тоттенхем три нуль.
Тьфу, блядь.
На один тур вони зіграли більше, і на шість балів в них більше, ніж в нас. Треба, щоб вони один раз втратили бали. Їм залишилось зіграти п'ять турів. В них за тридцять три матчі всього-навсього дві поразки. А у нас зараз гра проти Челсі. І дивіться, у них склад майже не змінився. Челсі, Манчестер Сіті. Повернення Михайла Мудрика на Стемфорд Брідж. Ще в минулому сезоні ця арена була для українця рідною. Я думаю, все одно вболівальники йому радіють. Дуже багато чого Михайло зробив для Челсі. Абсолютно так само, як і для мадридського Реалу. Непогано по пресингу. Енголо віддав передачу, Араухо вичитав. Просто є така професія – віддавати гольові передачі на Френкі де Йонга. Знову досить швидко містяни повели в рахунку. А що ж таке? Кікофи? А от такі передачі. Вичитуєте?
Ні. Не віддаємо передачу. Готовий. Віддає передачу Пулісич. Віддає. Хаверц! Розібрався, пробив! Ну, професіонали розкручують буквально на одному квадратному метрі. Подача. Голкіперу. Туди. Спокійно. На. Прям на тебе. Ну, тільки треба в два дотики. Головою. Не Мудрик, але все одно пробили. Повз. Моментів нашої команди вистачає. Я навіть думаю, що ми можемо забити ще один гол в першому таймі. Бий! Марез! Та не в мене! Після першого тайму в нас рахунок один нуль. Десята хвилина, Френкі де Йонг. сорок п'ять хвилин для рахунку один нуль – це майже нічого. Енголо Канте. Ну простір у нього. Офсайд! Стерлінг також не дає пройти. Чудова передача. Ой! А хто це в нас там? Джеймсік спить? А хто це в нас там відпочивав? Забий! На. Ух, як побачив. Сам. Сам. Замість Мареза Фоден. Підходить до м'яча, пробиває з дальньої дистанції прямо в руки Менді. Взагалі-то Голланд дуже рідко забиває зі штрафних. Віддав центр. На. Дальня. Ай-яй-яй-яй-яй. І нобус. Є. Біжи. Біжи. З останніх сил. На. А ну це. Опа. Опа! Ось сука. Вмикаємось в гру одразу. Якщо я зараз пропущу через те, що чихнув, і потім не виграю чемпіонство. Да ну ні. Да ну ні. Стерлінг. Ні. Офсайд. Підійми!
Щоб тебе, чорт забирай.
На п'ять балів від нас відривається Манчестер Юнайтед. Треба, щоб вони двічі втрачали бали. Ну і звісно, що Манчестер Сіті перемагав в усіх поєдинках, які їм залишились. Челсі, восьма позиція, от наша їм була ця перемога. Наступні випуски будуть максимально гарячими. Від вас я чекаю активність. Буде активність, буде марафон по кар'єрі за Мудрика. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму.